Доброго дня, колеги, радий всіх бачити. Попередні спікери говорили про трансформації, які відбуваються з агробізнесом вже зараз. І ці трансформації зрозумілі, якісь через економічні причини, якісь через військові. Я розкажу про неочевидну трансформацію, яка відбувається прямо зараз, і про неї ніхто не говорить. Я Станіслав Шум, я сьогодні представлю дослідження «Цифрове Агро» і розкажу про основні тренди, які ми з'ясували у цьому дослідженні. Перше, про що я хочу розказати, це про те, що ж за трансформація відбувається. Для початку давайте згадаємо 20-й рік, карантин, вся країна сидить по домівках, машин нема на вулицях, але десь за містами в поля виходять трактори, аграрії починають живлення весняне, потім посів, і поки вся країна сиділа по домівках, аграрії були в полях. Почалася війна, повномасштабне вторгнення, так само аграрії в полях. І тисячі років не було такої сили, яка б могла змусити аграріїв вийти з поля. Особливо, коли це мова йде про власників, керівників малих, середніх фермерських господарств. Аграрії звикли жити в полях, живуть в машинах, в полях, в машинах їздять в поля або в банк документи відвести. Зараз відбувається трансформація, коли аграрій починає сезон, так, він ще починає сезон з лопаткою агронома, а продовжує сезон вже з чашечкою кави, сидячи в себе в офісі або навіть в київській кафешці, або десь у Вінницькій, в Полтавській. І аграрію вже не потрібно їздити в поля, особливо якщо ти власник або керівник малого середнього бізнесу аграрного, ти звик жити в полях. Але саме зараз відбувається трансформація, якої не відбулося за тисячі років. Тому що тисячі років для того, що треба приїхати посіяти, подивитися, чи правильно посіяли, які сходи, подивитися, що в полях відбувається, щоб захист планувати і так далі. Зараз все це змінюється, і я сьогодні розкажу в нашому дослідженню, які технології дозволяють оцю таку радикальну зміну. Тренди, про які я хочу розказати, це про українські цифрові продукти, Фінтек в агро, дрони, як не дивно, саме цього року це стало реальним трендом, і застосування штучного інтелекту. Я поки розкажу коротко про дослідження, ви можете сфотографувати цей слайд, не буду перераховувати всі технології, але те, що дозволяє змінити стиль життя, це технології, які дозволяють моніторинг, контроль людей, техніки, рослин здійснювати віддалено. Саме ці технології провокують зміну стилю життя. От у нас через 10 хвилин тут буде дискусія панельна, і один з спікерів, Роман Горобець, я думаю, підтвердить, що саме так змінюється життя малого середнього фермера. Вони перебираються з полів в офіси. Зараз аграрій в полях частіше буває для того, щоб зняти тіктоки, а не для того, щоб подивитися там стан рослин. Тому що стан рослин він побачив ще зранку, коли прокинувся у себе на смартфоні. Дослідження ми зібрали компанії з усіх сегментів, але особливий фокус зробили на більше половини у нас компаній, це компанії до 10 тисяч гектарів. Ви можете побачити відомі всім великі компанії. Цього року ми ще додали виробників насіння, агрокорпорація «Степова», Євросем, Агроритм і розширили його. Всього у нас представлено 2,2 мільйона гектарів в нашому дослідженні. Це земельний банк совокупний компаній, які в цьому дослідженні є. Це 10% від плюс-мінус від усього наявного земельного банку. Тобто я думаю, що дослідження репрезентативне. Хочу подякувати нашим партнерам, які підтримали це дослідження, без яких воно було б неможливо. Це компанія WeAgro, компанія Activity з сервісом WeAgro, яка презентує дуже класний сервіс аграрної розсрочки. Також цифровий партнер наш компанія SasAgro і компанія Syngenta. І експертні партнери Smart Farming та NaviFarmTech. Ну і, звичайно, не можу не подякувати нашим давнім друзям і партнерам з Латифундіст, які допомогли провести дослідження анонімне в онлайн, в якому взяли участь більше 2000 респондентів. Отже, про українське рішення. Чому це тренд? Дивіться, це історія для журналу Forbes. CropWise – це рішення, яке зараз належить компанії Syngenta, але воно було створене українцями. В 2019 році Syngenta викупила його, тоді ще стартап, і зараз масштабує на всі країни світу. Створена українцями рішеннями, зараз ним користуються аграрії по всьому світу для того, щоб здійснювати багато моніторинг, багато різних операцій здійснювати саме за допомогою цього рішення. Потім Farmingos – це в нашому дослідженні номер 2 BI-система, яку використовують малі середні аграрії для моніторингу фінансів та економічного стану свого підприємства.
Компанія WeAgro, проект WeAgro, ми помітили, порівнявши з результатом минулого року, зростання більше ніж на 300% у використанні цього сервісу нашими респондентами. OneSoil – дуже відомий проект, створений не українцями, але минулого року українці отримали контроль, викупили контрольний пакет в цьому проєкті, і зараз це лідер у моніторингу рослин та створенні карт завдань. Цей проєкт також належить українцям. Ну, а якщо говорити про моніторинг земельного банку, там все базується, якщо не брати Excel, все базується на рішеннях або створених українцями, як CropWise, або які належать українцям, такі як Feodal, ProZemli, VkursiZemli, Агроконтроль, AgriChain. Тобто український софт – це реальний тренд у застосуванні в українському агро. Якщо згадаєте, як відбувається це в інших індустріях, то там, мабуть, не так багато українського софта, як в агро. Так, в мене 2 хвилини 30 секунд лишилося. Можливо, давайте штучний інтелект. Це ще не так широко застосовується, можете сфотографувати цей слайд. Я думаю, ми про штучний інтелект більше поговоримо в нашій дискусії. Цікаво, що крім цифрових технологій, ми помітили тренд. Ті компанії, які ми опитали, вони дуже змінюють підходи до обробітку ґрунту. Все більше застосовують ощадливі методи обробітку. І, як бачимо, цього року глибоке рихлення навіть застосовують більше компаній, ніж оранку. Що стосується практиків відновлювального землеробства, то також, ну, можливо, вуглецеві сертифікати – це тема, яка трошки застопорилася на нашому ринку, але інші, не дивлячись на це, аграрії розвивають і, там, принаймні, учасники нашого дослідження в цьому напрямку активно рухаються. Ну і якщо говорити про кібербезпеку після кейсу з, мабуть, після кейсу з відомим агрохолдингом, ми бачимо, що українські аграрії приділяють увагу цій темі. Дослідження щорічне. Якщо ви працюєте в агрокомпанії, агровиробнику, то я закликаю вас наступного року не пропустити повідомлення про старт цього дослідження і подати ваші анкети нам. Ми будемо тільки раді розширити список компаній, які долучаються до цього дослідження. Завантажити дослідження можна за цим QR-кодом. Те, що ми побачили в цьому дослідженні, що цифрові технології змінюють життя аграрія, і це перший раз, коли за багато років аграрій може не жити в полях. Це все зробили цифрові технології. Дякую вам.